Василю, що ти там робиш?
А що, не видно?
А я хотів вірш з тобою записати.
Тільки не тут,
А чого?
бо кльову не буде.
Ага.
Вірш Ігоря БОРЩИКА, тридцять перший рік української незалежності. Ми тридцять літ плекали незалежність, гадали, що вона уже міцна, через байдужість та необережність у нашу хату заповзла війна. Нам говорили, що таке можливо, хоча і не вкладалось в голові. Жили ми всі спокійно і щасливо, а зараз тішимось, що все ж живі. Хто відсіч дав агресору лихому, держави той герой і захисник. Хтось на щиті вертається додому, хтось полоненим у катівні зник. І з нами Бог, прихильність асамблеї, національний нескоримий дух, а по той бік підтримка Еритреї і полчища злодіїв та бандюг. Зі святом, українці й українки, наразі зі сльозами на очах, аби приперти ворога до стінки, тримаємо разом стрій по всіх фронтах. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!